Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. Пам'ять полеглих воїнів вшановують по всій країні. У Запоріжжі до акції долучились силовики та містяни. На хвилину центр міста зупинився під час акції «Служба. Захист. Пам'ять». Загиблих на війні студентів та випускників вшанували і у Запорізькій політехніці. Провели меморіальну акцію «Сонях пам'яті» на кількох локаціях. На екрані воєнні драми. Усі охочі могли подивитись українські стрічки «Кіборги» та «Мирний 21» у кінотеатрі імені Довженка. На кінопоказі були і наші журналісти. Сьогодні, 29 серпня, в Україні вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність. Дату обрали не випадково. Саме цього дня 2014 року під час виходу з оточення в Іловайському котлі загинули понад 360 українських військових. Ще близько 700 отримали поранення чи потрапили в полон. Росіяни вчергове порушили домовленості та розстріляли українських захисників, яким обіцяли зелений коридор. Шлях пролягав через соняшникові поля, тож символом цього дня став соняшник. Трагедія стала уособленням мужності і жертовності у війні з ворогом. 6 років поспіль країна вшановує кожного, хто віддав життя за свободу України.
Від 2014 року триває ця битва за право України жити. Від 2022 року українці захищаються в повномасштабній війні. Це надзвичайно довгий та складний шлях хоробрості, і ми не забуваємо, завдяки кому Україна зберігається.
Пам'ять полеглих захисників вшанували у Запоріжжі акцією «Служба. Захист. Пам'ять». Проспектом Соборним пройшла колона службового транспорту поліції, рятувальників, нацгвардійців та прикордонників. Разом з ними на хвилину мовчання зупинились і запоріжці.
Чтобы вы понимали, до 2 часов работы.
Це день пам'яті та вшанування загиблих захисників та захисниць України. Тому сьогодні це дуже важливо зробити такий захід та нагадати всім у нашому місті, у нашій країні, що кожна хвилина мовчання – це дань шани нашим захисникам та захисницям, яких вже більше немає з нами.
Літню жінку поранило через ворожий удар по Комишувасі. Безпілотник впав прямо біля її будинку. Пізніше ворог здійснив повторну атаку і поранення отримали ще три жінки.
Упродовж доби окупанти завдали 553 удари по 13 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 45 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
А в Малокатеринівці постраждала однорічна дитина та чоловік. Вночі окупанти скинули на селище 4 авіабомби, цілеспрямовано вдаривши по будинках. Оселі охопив вогонь. Вибуховою хвилею понівечило сусідні хати та господарчі споруди. Загалом знищено близько 80% житлового фонду.
Звертаємося до всіх балабинців, Кушугума. Якщо хто виїжджає або оставляє свої будинки, давайте передадимо цим бідним людям, які залишилися зовсім без нічого. Більшість людей, я підходжу, плачуть, у них нема можливості навіть десь проживати. Нема ні родичів, нема нікого.
8 будинків залишились без газу після атаки. Один із газопроводів низького тиску повністю перебитий, зазначають в Запоріжгазі. Тим часом українські артилеристи вдарили по позиціях окупантів на Запорізькому напрямку. В результаті знищено РСЗВ, 3 гаубиці «Гіацинт-Б» та склади з боєприпасами. Триває евакуація жителів прифронтового Василівського району. Днями правоохоронці вивезли кілька родин із села Приморське.
Ця ділянка села дуже є небезпечною, оскільки вже тут велика активність ворожих FPV-дронів, які літають на оптоволокні. Ось так виглядають будинки після прильотів кабів.
Поліцейські допомогли покинути небезпечну територію родині з маломобільним чоловіком. Врятували і подружжя пенсіонерів з сином, який має інвалідність. Також вивезли самотню бабусю.
Останній раз кабами поприлітало по вашій вулиці, так?
Да. Три штуки у нас в переулку лягло.
А FPV-дрони?
Б'ють хорошо, конечно. То на машинами охотилися, потім почав за пішоходами.
Хто на велосипеді, хто пішки.
Коли ми біжали, да? У мене син жив аж на краю Білиць. Помагав він мені сумку нести на машину, щоб мені на роботу їхати. І попав дрон з міною, ото шарахнув між мною і ним. Мене чуть-чуть ранило, а його дуже серйозно.
Правоохоронці закликають людей із прифронтових сіл не зволікати з рішенням виїхати, адже кожна хвилина може врятувати життя.
Понад 30 годин безперервно тривали аварійно-пошукові роботи у столиці. Відомо про 23 загиблих. Деякі тіла досі не впізнані. Доля ще 8 людей залишається невідомою. Внаслідок атаки півсотні людей поранені. Рятувальники дістали з-під завалів 17 людей, серед яких 4 дитини. Нагадаємо, в ніч на 28 серпня Росія завдала комбінованого удару ракетами та шахедами по столиці. Руйнування та пошкодження були зафіксовані майже у всіх районах. Пошкоджені 225 житлових будинків.
Працюють у нас 60 слідчо-оперативних груп. Працює по місту Києву 500 рятувальників, 1000 поліцейських і більше 100 одиниць інженерної та іншої техніки. Постійно зміна у нас працює 4 підрозділи, аварійні рятувальні, кінологічні підрозділи, спецпідрозділ «Дельта», верхолази ви бачите.
На місці події працювало 4 безпілотних літальних апарати, які дозволяли здійснювати та проводити розвідку на місці події та координувати дії рятувальника, а також був задіяний робот-евакуатор, яким з-під завалів було вилучено 32 зруйнованих автомобілі.
Вночі по Дніпру били шахедами. Постраждали двоє людей. Обох госпіталізували. Один з чоловіків у вкрай важкому стані. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт та пожежну частину. Били й по області, по Межівській, Слов'янській, Покровській та Васильківській громадах ворог цілив безпілотниками.
На жаль, загинули двоє людей – чоловік та жінка. Щирі співчуття рідним. Постраждала 50-річна жінка, їй надали допомогу на місці. Загорілося на території підприємства, а також приватні будинки і суха трава, понівечені АЗС та авто.
Ще двоє поранених на Херсонщині. Ворожі снаряди накрили житлові квартали міста та передмістя. Полум'я охопило приватні будинки, господарські споруди, автомобілі та сухостій. Зранку місцеві знову прокинулись під вибухи. Окупанти атакували місто безпілотником. Загинув літній чоловік.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 7 приватних будинків. Також окупанти понівечили пункт незламності, господарчу споруду, приватний гараж та автомобілі.
Запалена свічка, букет соняхів і табличка «Зарезервовано». Запорізький бізнес підтримав всеукраїнську акцію, приурочену до Дня пам'яті загиблих захисників. Порожні столики залишили для тих, хто вже ніколи не прийде. Поруч паперці з іменами полеглих воїнів. Кожен відвідувач може вписати імена загиблих рідних та близьких. В деяких закладах так вшанували і своїх колег, яких забрала війна.
Багато наших містян, ті, які з нами працювали, ті, які в нас працювали на підприємстві, долучилися до лав ЗСУ і, на жаль, загинули. Хотілося б, щоб люди Дізналися про це, про те, що цей день саме про вшанування, про пам'ять.
Акція «Стіл пам'яті» відбувається у цей день по всій країні вже третій рік поспіль. Ініціатори заходу – благодійний фонд імені Іллі Грабара та платформа пам'яті «Меморіал». Цьогоріч до акції долучилися понад 30 запорізьких кафе та ресторанів.
Зараз тільки розвивається культура пам'яті, і цей стіл зарезервований для найсміливіших серед нас. Ідеально показує, як можна якісно втілювати, як можна шанувати і пам'ятати про полеглих завжди. І мені подобається, що це проводиться саме в закладах.
Захисники, які проходять лікування у Запоріжжі, тепер отримують спеціальні пакунки ветерана. Це набори найнеобхідніших речей, аби реабілітація була комфортнішою. Так місто дбає, аби герої з перших годин у медзакладі відчували турботу і підтримку. Детальніше про пакунки для поранених дивіться у нашому сюжеті.
У цих пакунках все, що може знадобитись захиснику на лікуванні. Це нові речі, щоб бійці після операцій мали все необхідне.
Дуже часто ми чудово розуміємо, якщо відбувається евакуація, то не завжди мова йде про збереження речей, чи є на це час, чи можливість.
Одяг, взуття та засоби гігієни. Здавалось би, звичні речі, але саме вони допомагають відчути комфорт у лікарні.
Дуже хотілося би допомогти нашим хлопцям і дівчатам, щоб вони, перебуваючи вже з перших годин на лікуванні, вони знали, що їм є що одягнути, які капці в них будуть, що вони зможуть зранку помитися, почистити зуби.
Є чоловічі і жіночі набори, але, каже пан Михайло, останні нині попитом не користуються.
Жіночі пакунки ми їх замовляли трошки на всяк випадок, тому що ми чудово розуміємо, що дівчата так само несуть на собі, на своїх плечах хрупких, несуть бремя війни. От, і тому підготовлені і пакунки для дівчат. На сьогоднішній день поки вони не затребувані, і хай вони будуть не затребувані і далі.
Програма «Пакунок ветерана» стартувала на початку цього року, і вже близько 200 таких наборів передали у 5 лікарень Запоріжжя.
Будемо сподіватися, що вона нам не знадобиться, однак в будь-якому випадку ми будемо готові до цього.
Такі пакунки передаватимуть лікарням постійно, адже потреба в них велика завжди.
На превеликий жаль, ми поки що не закриваємо всю потребу по лікарнях, тому що кількість дуже велика, але робимо зараз аналітику по потребах, по більше затребуваних розмірах, уточнюємо, а що би ветерани, ветеранки хотіли би бачити саме в цих пакунках, чого їм більше не вистачає, для того, щоб комфортно не тільки лікуватися, але ще й комфортно перебувати в закладі охорони здоров'я.
У «Ветеран Про» обіцяють і надалі аналізувати та закривати потребу в пакунках ветерана і в інших лікарнях міста. Надія Пилипенко, Владислав Ващенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
У першій частині випуску говорили, зокрема, про наслідки обстрілів області та пакунки для ветеранів. Далі розкажемо про таке. Доросла та дитяча амбулаторії в одному приміщенні. У Запоріжжі оновили ще один медзаклад. Що саме зробили у лікарні, розкажемо у випуску. Яку суму викладають батьки, які збирають дітей до школи, та як підготуватись до навчання психологічно? Наші журналісти розбирались у питанні. До пам'ятного дня захисників і захисниць, які загинули у боях за країну, доєднався і колектив Запорізької політехніки. Освітяни вшанували пам'ять студентів та випускників вишу, які пішли захищати рідне місто і не повернулись з фронту. Акцію «Сонях пам'яті» провели одночасно із всеукраїнською хвилиною мовчання, після чого пролунали імена всіх 30 полеглих героїв. Пам'ять про них до облаштованого в університеті символічного місця поклали квіти.
Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми гідні. І поки що живе пам'ять, живі і вони.
До Дня пам'яті у музеї техніки відкрили виставку, присвячену героям-захисникам. Майже на кожній соняхи обереги українців. Їх створили студенти кафедри дизайну Бердянського машинобудівного коледжу, який доєднався до Запорізької політехніки. Деякі роботи з-за кордону. Представили свої соняхи і маленькі бердянці, якими також опікується виш. А поряд виставка світлин полеглих героїв. Це фахові машинобудівники, енергетики, інженери, конструктори, які, не вагаючись, стали на захист України. Серед них є і захисники Маріуполя, і наш колега-журналіст Олег Шемчук.
Розривалося серце, коли ми залишали наше місто і вклонялися ось цій запорізькій землі, коли ми приїздили сюди. Ми щиро вдячні за те, що ми знайшли сьогодні, здобули ось тут нову домівку.
Ворог хоче нас знищити, знищити нашу ідентичність, мову, історію нашу, культуру, тому що ми українці і ми європейці.
Нація українців не скорена, і на нашій Україні запанує мир і ніколи не повернеться війна. Але ми маємо пам'ятати тих, хто сьогодні віддав своє життя для того, щоб ми жили гідним життям і творили вільну і сильну Україну.
У День пам'яті у кінотеатрі імені Довженка влаштували безплатний показ двох стрічок режисера Ахтема Сейтаблаєва. Це «Кіборги» та «Мирний 21». Обидва фільми – голоси тих, хто тримав оборону, коли це здавалось неможливим. Перша стрічка, яку показали в малій залі «Кіборги», розповідає про оборону Донецького аеропорту. Фільм знятий на реальних подіях 2014 року. Крім акторів, участь у зйомках брали і справжні бійці АТО. Запоріжці кажуть, прийшли, щоб так вшанувати пам'ять своїх друзів та рідних, що загинули на цій війні. Кажуть, намагаються не пропускати показ українських фільмах у кінотеатрах.
Тут така нагода, прочитала, думаю, чому не прийти. Дуже боляче, що тут можна сказати? Боляче, страшне, як боляче. Ці емоції, вони весь час тебе не залишають зараз. Скільки людей гине, і дуже хочеться, щоб хоча б це не дарма все було.
Це дуже важливий фільм в історії українського кіно. І він демонструє, що зараз переживають наші хлопці, наші дівчата на різних ділянках України прифронтових.
У Запоріжжі оновили ще один медзаклад. Тут об'єднали дорослу та дитячу амбулаторії і виконали капітальний ремонт. Тепер на першому поверсі приймають 8 сімейних лікарів, а на другому – 9 педіатрів. Обслуговують близько 20 тисяч людей.
Мені подзвонив дитячий лікар педіатрії і сказав, що треба зробити заново декларацію, тому що мій лікар не працює.
Що тут нового, можливо, з'явилося, як взагалі ваші враження?
Ну, чудово. Поліклініка мені це подобається.
Які тут лікарі, розкажіть?
Добрі, чутливі.
Медики кажуть, об'єднання дозволяє одночасно всій родині отримувати допомогу в одному місці. Це економить час пацієнтів і дає можливість лікарні підвищувати якість сервісу. Наприклад, за потреби дітей направляють на додаткові обстеження.
Якщо з чимось спостерігається дитина, да, якісь проблеми є, зір, ортопедія, неврологія, то, звичайно, ми посилаємо.
Ремонт зробили якісний, з заміною комунікацій, із дотриманням вимог інфекційного контролю. Таким чином, в принципі, ці кабінети відповідають всім стандартам, і лікарі можуть надавати <clears throat> якісно, згідно протоколів, надання медичної допомоги.
Ремонт приміщення обійшовся більш ніж у 2,5 мільйони гривень. Облаштували роздільні входи для дорослих і дітей та пандус. На черзі санвузол для людей з інвалідністю.
Лікарня зробили ремонт за власні кошти, які заробили відповідно до послуг, наданих за пакетом НСЗУ. Прекрасно, що навіть в цих умовах об'єднуємо, покращуємо і робимо більш зручними сервіси в нашій медицині.
Півтисячі запоріжців оформили соціальну допомогу від держави, а сотня родин вже отримала і перші виплати. Про це повідомили у пенсійному фонді. Кажуть, місяць тому уряд запустив експериментальний проєкт з підтримки малозабезпечених родин. Соціальну допомогу можна оформити через Дію або безпосередньо у пенсійному фонді. Грошова підтримка призначається на півроку. Аби подати заявку на виплату, необхідні паспорт, ІПН та трудова книжка.
Базова величина складається 4500 гривень на першого члена сім'ї, тобто на уповноваженого члена сім'ї, який звертається за такою допомогою. На наступних членів сім'ї визначається така допомога, як 70% від 4500 гривень. Крім дітей до 18 років та інвалідів першої-другої групи, для яких визначається базова величина для розрахунку базової соціальної допомоги як 4500 гривень також.
Не можуть отримати допомогу родини, де є люди від 18 до 60 років, які не працюють, не служили в армії та не зареєстровані у центрі зайнятості, а також сім'ї, які протягом року перед зверненням робили дорогі покупки чи операції. Йдеться про суми понад 100 тисяч гривень, наприклад, купівлю нерухомості або валюти. З 1 жовтня програму розширять. Допомогу зможуть отримувати і люди з інвалідністю та ті, хто не має права на пенсію, але вже користується іншими соціальними виплатами. Знову до школи. Вже незабаром в усіх навчальних закладах пролунає перший дзвоник. Для когось він стане черговим, а хтось цього року на поріг школи ступить вперше. А поки готуються до навчання, купують одяг та необхідну канцелярію. Наші журналісти з'ясували, скільки коштує зібрати школяра, а також поговорили із психологом, як підготуватися до навчання емоційно. Деталями готова поділитися Валерія Гетьман.
Смотрите, есть 9, 12, 16, 24.
Аліса вже йде до сьомого класу. Разом із мамою підібрали все необхідне – ручки, зошити, атлас. Кажуть, у старших класах список, що купити, значно змінився. Щось залишилося ще з минулих років, а дещо купують вперше, наприклад, контурні карти.
Зошити, ручки, пенали. Зазвичай я навіть не можу отак от порахувати, скільки чого треба. У мене донька йде в 7 клас. Тому нам, наприклад, в цьому році пощастило, що рюкзак в нас ще з минулого року залишився, бо зазвичай це найбільша витрата якраз.
У родині Богуславських до підготовки ставляться спокійно. Обирають як базові речі, так і те, що захоче донька. Мама Антоніна каже, при виборі, де купити, зважають на ціни.
У нас це, як правило, змішаний такий формат. Щось можемо купити на ринку, щось от в магазині канцелярії, якусь частину взагалі замовляємо через інтернет. Просто це все залежить від ціни, звичайно, обираємо. Ну і від вподобань дитини. На щастя, немає такої проблеми, що треба все одночасно купити. Тому купляємо якийсь основний базовий набор, а потім вже по ходу навчального року там докуповуємо. І оцей базовий набір десь стає в тисячу півтори.
398. Дисконт є?
Антоніна ділиться. Найдешевший зошит сьогодні можна знайти за 5-6 гривень тонкого формату, а за великі і яскраві ціна сягає до сотні. Ручки від 5 гривень за найпростіші та до 50 декоровані. Олівці звичайні коштують до 4 гривень. Та найбільша витрата – рюкзак, який, на щастя, в Аліси вже є.
5 штучок. Фізика, хімія, алгебра, історія та геометрія. Три ручки та коректор та олівець. Гуаш в пастельних відтінках.
Родина ще одного семикласника Сашка Філімоновича вже купила канцелярію, а одяг тільки планують. Мама Катерина каже, син значно підріс, тож багато старих речей вже замалі і доводиться шукати нові.
Кілька кофт, ну, такий якийсь кардіган, який можна накинути на футболку, тому що футболки є, штани і джинси є, а ось саме кофт не вистачає. 100% взуття, бо взуття немає, але зі взуттям питання, тому що ну, туфлі дитина не носить, мені здається, що вже відійшло так. Тому кросівки, мабуть, рубашки теж не носить. Чому одяг саме вільний, я враховую побажання дитини, тому що він не носить рубашки.
Катерина зізнається, їй, як і багатьом батькам, важко знайти вільний від роботи час, аби ходити по магазинах. Тож замовляють через інтернет. Так можна прицінитись і обрати необхідне, адже бюджет обмежений.
Зазвичай замовляю в інтернеті, тому що це зручно. В принципі, для дитини там зручно підібрати по зросту. Ось, і я вже радилась з подружками, де краще купити. Ось, і мені вже поскидали сайти, тобто я планую замовляти. Тисяч 5, мабуть, тому що, ну, найдорожче, мабуть, взуття. Ті ж кросівки, вони там тисячі 2 коштують. Тим паче, що у дитини вже нога розміру там 39.
Сам семикласник Сашко обирає варіант онлайн-покупок та зізнається, краще, коли за нього усе придбає мама.
Я взагалі хочу, щоб все робила мама, підбирала канцтовари мама, тому я по магазинам не особливо люблю ходити.
Підготовка до школи – це стрес, як для дитини, так і батьків, кажуть психологи. І радять заздалегідь думати і про повернення до режиму, щоб перші дні навчання минули легше для всієї родини.
Як практика показує, бо діти теж скучають за навчальним процесом, да, і батьки вже хочуть ближче до навчального року, щоб дитина нарешті була задіяна, да, в якійсь системі. А найскладніше потім утримати ту мотивацію, да, оцей запал, оцей бажання вчитися, бажання йти до школи, спілкуватися, пізнавати. І через 2-3 тижні ця мотивація, вона вгасає.
Щоб не втратити мотивацію, важливо залучати до процесу підготовки дітей, радять спеціалісти. Наприклад, навести лад у шухлядках, підготувати полиці до нових книг та зошитів. А от у перший тиждень навчання важливо не перевантажувати психіку учнів, краще підтримувати та заохочувати до занять через маленькі приємності.
Хвалити дитину не за результат, а за сам процес. Не слід навалювати, да, на дитину все, що ви запланували за ці 3 місяці. Да, от я хочу, щоб ми запланували ходити до спортзалу, до гуртків, до додаткової іноземної мови, плюс ще виконувати всі-всі завдання. Не поспішайте, да, поступово входьте в цей науковий процес.
Таких порад саме дотримується мама Сашка Катерина.
Я, мабуть, більше не допомагаю, а більше контролюю. Я даю йому якусь відповідальність, що він має виконати уроки. Так, він робить не все як підліток, він десь може пропустити, забути, сказати, що не задавали. Я намагаюсь просто там контролювати. Ось цей урок зробив, там щось зробив, да, ось цей урок.
А ще, радять психологи, звертайте увагу на моральний стан дитини та цікавтесь, як пройшов день. Адже перша чверть – час адаптації, а це знайомство з новими однокласниками та вчителями. Тим паче, що цього року більшість дітей повернеться за парти після тривалої дистанційки. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Найбільше з домашньої кухні підлітки полюбляють борщ, а готують його в родинах здебільшого мами. Це результати регіонального дослідження культури здорового харчування. Про свої кулінарні вподобання учні 8-11 класів розповіли в анонімному опитуванні. Виявилось, більшість підлітків не обмежує себе. Усі респонденти зазначили, що їдять, дивлячись телевізор чи гортаючи соцмережі. І написали, що відмовляються від солодких перекусів. Хоч вчителі, яких також опитували, кажуть, що на перервах діти вживають саме шкідливу їжу. Тим часом дієтологи рекомендують не забороняти її, а поступово замінювати на корисні смаколики.
Виховання здорового харчування – це не обмеження, а додавання корисних продуктів. І з часом дитина буде відчувати себе краще і буде дивитися і навколишнє середовище, і таким чином здорове харчування буде частиною життя.
Як заохотити дітей до здорової їжі і пояснити, чому це корисно? Про це говорили вчені, медики та освітяни. Усього понад 300 учасників як у залі, так і онлайн. Домовились, цьогоріч основи правильного харчування треба запровадити у шкільну програму.
Ми наголошуємо на тому, що тематика здорового харчування має бути наскрізною і пронизувати всі освітні галузі, а не лише тільки предмети з основ здоров'я і біології, тобто будь-який вчитель.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.